З дев'ятого по п'ятнадцяте акція це фігня, корм фігня, бісквіт хімія, цукерки фігня, Нескафе фігня, ну, може, сметана п'ятнадцять процентів. Ну, сир плавлений теж, що так. Пельмені фігня. От м'ясо індички, яловичина, да. Тільки там изжога. Тут теж изжога. Просрочені сосиски за, на неділю смачні. А, а от по двісті сорок три смачна, але дуже дорого. Консерви по п'ятдесят п'ять, по тридцять чотири йогурт, паста тридцять дев'ять, хурма по шістдесят дев'ять, паличка вісім, банан сорок, грейпфрукт двадцять два штучка, батон п'ять, олія п'ятдесят один, огірок дев'ять, лимон вісім, крупа сімдесят, п'ятсот сорок десять. Так у нас в під'їзді. Вонючка. Цей калачик. Слухайте, мене бомбить. Коротше, да-да, сусідка з мене, пенсіонерка, вимагає кошти. На що? Розказую. В тому році нам поставили счетчик тепла. Без мого відома, без зборів, тому що достатньо зібрати кошти двадцять тисяч гривень, двадцять тисяч надає депутат або мер. І вони це все зробили, і достатньо однієї її подписі. А тепер потрібно за те, що вони установили, і за обслуговування додаткові кошти дві тисячі гривень на рік. Звичайно, я таких коштів їй не дала, тому що установка цього лічильника – це незаконно на будівлю. Лічильники повинні стояти у тебе в квартирі. Тоді це буде законно. І коли Тополь, у нас є такий жилмасив, вони вияснили, що ці гроші потрібно віддати, депутат перерахував теплоенерго.
А саме ці гроші, які вони зібрали, вони теж передали в теплоенерго. Цей лічильник не являється власністю будинку. І ось з цього виходить, що потрібно регулятори тепла установлювати, як в Польщі, на батарею. Тобто це виходить, що кожна батарея фіксує температуру, і це не лічильник тепла. Він коштує десять євро. І в Києві вже автоматично передають ці показники, і ти менше платиш. Тому, якщо у вас нема лічильників, ви можете ставити собі по дві батареї, у вас буде тепліше, так як у мене дуже холодно. Перший етаж, вуглова квартира. Або ви ставите оці засоби на батарею, і приходить економія і регулятор на батарею, бо ви ставите на одиничку і економите тепло. Ось такий виход я бачу. В хрущовках ще може бути таке, що можна поставити котел, але там теж є свої нюанси, і все це треба узаконювати. Але вихід для диму у нас в хрущовках є. І ось така красота. Кашпо.
По периметру всего подвала. До стены, следующей стены.
Угу. Но нам через комнату нужен еще один стояк.
У вас кухня, эти куда выходят?
Да я думаю, они разбираются, что же те, кто делает это.
Вот там пара, парадная кухня.
Да, я...
Ще такий нюанс. Оплата уборщиці у нас такої послуги немає в ЖЕКу. Тому ця пенсіонерка, вона платить особисто у цій прибиральниці зі свого кармана, чи вона збирає, я не знаю. Но у мене на площадці або я обираю, або фірма, яка теж тут знаходиться. Тому вимагати гроші у мене за цю жіночку не треба. Я сказала пенсіонерці, щоб вона поберегла свої нерви і займалась краще внуками. Інакше я звернусь до міліції за те, що вона у мене вимагає гроші, тому що вона не має права цього робити. Я її розписку не писала, договір не складали, квитанції вона мені не показує. Може, вона в одній долі з цим депутатом, звідки я знаю. Ось такий конфлікт у нас на почві лічильника тепла.
Ще я хочу додати, що так, тридцять відсотків економії є на коштах, якщо у вас багатоповерхівка, нова будова. Там по-іншому с-, е, ці системи устроєні. У будинках, які в, в, хрущовки, економія неможлива. Тому що там труби по стоякам зовсім по-іншому влаштовані. І ось так наш трамвайчик, любимий парк. Після таких скандалів я обично приходжу в парк і набираюся сили. Тому що за теплолічильник обслуговування, що через день там хтось знімає показання приладу, платити двісті гривень в місяць я не готова. Другий під'їзд. О, тут отоплення, котельня відкрито.
Все. Вот, труба ушла вверх. Это получается, вот она ушла к вам туда. А это что, пошел по периметру дальше.
Ось такі хризантемки у нас.
Такі прилади розподілювачі ми повинні дати.
Будут платить, исходя из данных общедомового счетчика. И еще один важный момент. Распределители можно будет установить исключительно в тех домах, где этот самый общедомовой счетчик уже есть. Стоит один распределитель около десяти евро.
Боже, що це з листям? Мама мія. Поміліло все. Качечки мої. Мої торпедоносці.